У Миколаєві підбили підсумки спортивного року. Урочисте нагородження кращих спортсменів та спортсменок відбулось двадцять шостого грудня. Кого відзначили і які нагороди отримали спортивні таланти Миколаївщини, розкаже Сергій Мельников.
Захід провели спільними зусиллями обласного та міського управлінь спорту. Кращими спортсменами року визнали Данила Коновалова стрибки у воду, Матвія Колесникова шашки та Анну Гонтар плавання. Кращі тренери Лариса Павленко фехтування, Ірина Бондаренко кікбоксинг та Віктор Деркач легка атлетика. Кращими спортивними закладами у дві тисячі двадцять третьому році стали ка де ю ес ша Україна та спеціалізована спортивна школа з фехтування. Окрім цього, Віталій Кім нагородив орденом Святого Миколая третього ступеня призерів цьогорічних ігор нескорених, що проходили у Німеччині, срібного призера з плавання Олександра Пономарьова та Ярину Аліманову, яка здобула бронзу у змаганнях з велоспорту. А Олександр Сєнкевич окремо нагородив чемпіона світу з легкої атлетики Ігоря Цвєтова, який першим серед миколаївських спортсменів виборов ліцензію на сімнадцяті літні Паралімпійські ігри, які пройдуть у дві тисячі двадцять четвертому році у Франції. Вітаємо всю спортивну спільноту Миколаївщини та бажаємо подальших успіхів на українських та світових змаганнях.